Хмельницький обласний художній музей спільно з Одеським національним музеєм презентували виставку художника Стаса Жалобнюка під назвою «Випромінювання». Попри те, що рідне місто митця знаходиться під постійними обстрілами, багато людей і досі показує безліч нав'язаних радянською владою наративів. Тож у даному випадку мистецтво постає як зброя масового ураження проти людського безпам'ятства та байдужості.
Це про загрози проєкт і про пам'ять, дослідження пам'яті, особисто родинної пам'яті. Тут так побудовано, що є декілька історій родинних, і в результаті цього глядач, приходить до своїх висновків. Коли є мої історії, він бажано, мені так здається, було б непогано, коли глядач накладає бажання проаналізувати і свої моменти життя.
Інсталяція включає в себе 5 серій. Створювались вони 10 років, але зараз досі є актуальними. Головними героями цих полотен є вантажні автомобілі, які в останні роки стали чи не єдиним джерелом перевезень найнеобхідніших товарів для життя.
Навіть картини, які створював художник з одним контекстом, вони набувають інших сенсів. А ми кажемо про те, що справжнє мистецтво – це те, яке взаємодіє з людьми у всі часи. Да? Ми ж не даремно повертаємося до старих майстрів, тому що нас чіпляють ці роботи. Власне, ми хотіли, щоб кожна робота, яка представлена тут, щоб вона зачепила відвідувача.
Глядачі вважають, що інсталяції митця показують весь біль, який зазнає український народ від країни-терористки.
Те, що він аж так прямо кричить про український геноцид і про війну в Україні, це теж дуже зрозумілий мені біль. Тому він говорить від імені колективного несвідомого нашого.
Загалом ідея презентувати експозицію виникла ще минулого року. Виставка триватиме до початку березня. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».